151 виїжджає на патрулювання міста Ужгорода.
Павло Шимко – поліцейський з досвідом. Чоловік почав працювати в органах внутрішніх справ майже 20 років тому. Бути поліцейським – мрія дитинства. За майже два десятиліття він служив у різних підрозділах та обіймав різні посади. Проте в роботі патрульного бачить чимало плюсів. А найважливіше та найприємніше – бути корисним суспільству, каже чоловік.
Перші на місці події всюди. Тут є своя специфіка роботи, є змога завжди бути першим біля людей. Їздимо, ми не тільки виявляємо, а ми і обслуговуємо всю територію. Наприклад, якщо брати іменно місто Ужгород, Мукачево і так само траси, є багато моментів, де ми зупиняємось, допомагаємо людям, бачимо, що навіть на місце події приїжджаємо швидше, ніж швидка чи пожежна, і ми можемо швидше надати допомогу, тому що ми постійно в оновленні, ми постійно їздимо.
Крім того, в патрульній поліції є змога постійно розвиватися та вдосконалювати свої навички.
Поліцейський, який проходить службу в патрульній поліції, щотижня мінімум один, а то й два рази проходить систему професійної підготовки. Що має на себе, це освітня освіта, тобто йде ознайомлення з всіма новими наказами, повторення старих, що постійно було на думці і кожен знав, як використовувати законодавство грамотно. Проходить навчання з вогневої підготовки, тактичної підготовки і домедичної підготовки.
В зв'язку із створенням нового підрозділу та тим, що частина правоохоронців працюють в апараті та чимало виконують бойові завдання на фронті, в лави патрульної поліції приймають новобранців. Поповнювати ряди можуть повнолітні громадяни України, які мають посвідчення водія категорії «Б», вільно володіють українською мовою та не мають судимості. Потенційні кандидати насамперед повинні заповнити анкету на офіційному сайті патрульної поліції.
Перше – це подача документів тут у нас в управлінні. Після цього ми призначаємо тестування, воно складається з двох блоків – це є логічне мислення, а також знання законодавства. Потім ми направляємо людину на військово-лікарську комісію, після чого ми перевіряємо їхню фізичну підготовку та співбесіду. Якщо кандидат успішно всі етапи пройшов, тоді він направляється на навчання. Воно триває 6 місяців, проходить або в Києві, або в Рівному, тому що саме в цих містах у нас знаходяться академії патрульної поліції. І вже безпосередньо, коли людина закінчила навчання, це 6-місячне, повертається до нас.
Звичайно, у нас надається абсолютно офіційне працевлаштування, у нас надається відшкодування за житло, у нас надається програма низьковідсоткова на придбання житла у довготривалий період. Звісно, у нас є патрульні поліцейські, які працюють у зведеному загоні.
поліції, тобто це сформований список з людей, які несуть службу в гарячих точках. Сьогодні варто розуміти, що патрульний поліцейський – це не тільки людина, яка у батальйоні працює, яка виходить на зміну вранці чи ввечері, то це універсальні люди, які мають дуже широкі навички.
Тож, якщо ти вмотивований, любиш допомагати людям та прагнеш змінити країну на краще, долучайся до лав патрульної поліції, заповнивши анкету на офіційному сайті.